Розпочали інформаційний тиждень і вже є про що розповісти у програмі «Підсумки день». Вітаю вас, шановні глядачі. Наші журналісти підготували сьогодні для вас наступні матеріали. Питанням економії теплової енергії у бюджетних організаціях особливу увагу приділив міський голова на апаратній нараді. На Полтавському ГЗК підбили підсумки виконання колективного договору на підприємстві за 2018 рік. Унікальну виставку експонатів історико-етнографічного ставрографічного музею Хреста відкрито в краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів. Міський голова Дмитро Биков сьогодні вранці провів апаратну нараду за участю керівників структурних підрозділів Горішньоплавнівської міської ради, виконкому комунальних підприємств та бюджетних закладів, установ, організацій. На початку зібрання очільник міста привітав із днем народження заступника директора департаменту ЖКГ Альбіну Овчаренко. Затим приділив увагу питанням суспільного та соціально-економічного значення. Аналізуючи звіт департаменту житлово-комунального господарства щодо використання бюджетними установами енергоресурсів, Дмитро Биков був вельми незадоволений деякими показниками, як то в галузі культури, спорту і туризму.
Итого по закладам культуры, спорта и туризму 7% перерасход по тепловой энергии. Это 7%, это, поверьте мне, очень большие деньги. Просто очень. Очень при очень. Это все деньги, которые мы с вами не получили в развитии. Поэтому по итогам мы все проанализируем. Петр Борисович с Дмитрием Александровичем предложит новые нормативы и персональную ответственность за потребление энергоресурсов.
По галузі освіти перевитрата енергоресурсів на 3%. Втім, є й позитивна динаміка, зазначив міський голова. На апаратній нараді була оприлюднена й інша інформація щодо життєдіяльності міста. Подробиці ми розповімо у наступних випусках програми «Підсумки день». Остаточні підсумки підбито. На Полтавському ГЗК відбулася заключна конференція, присвячена виконанню колективного договору на підприємстві за 2018 рік. Було названо результати перевірки, проведеної в структурних підрозділах ПГЗК. Обговорено річні виробничі показники комбінату, забезпечення працівників соціальними гарантіями. Також прозвітовано про культурну, спортивно-масову і оздоровчу роботу, проведену на підприємстві.
На початку конференції трудового колективу Полтавського ГЗК делегатам від цехів було оприлюднено результати роботи комісії із перевірки виконання колективного договору. Під час розгляду виробничих показників комбінату за 2018 рік було названо обсяги розкривних робіт, кількість видобутої руди, виготовленого концентрату та окатків. Банк ідей – проект, який є можливістю для працівників інвестувати власний інтелектуальний капітал в розвиток підприємства, повідомила Юлія Клевова та назвала підсумки його впровадження.
В 2018 году, благодаря активной работе команды, улучшения и небезразличным сотрудникам, комбинату удалось сэкономить свыше 140 миллионов гривен. Почти половина этой суммы достигнута путем реализации проекта «Банк идей», а именно 60 миллионов гривен, что в свою очередь почти в три раза больше, чем в 2017 году.
Впродовж минулого року на підготовку кадрів на всі види навчання працівників, в тому числі і у вищих навчальних закладах, було витрачено 13 мільйонів 470 тисяч гривень. Протягом 12 місяців на комбінаті проведено низку заходів з метою вдосконалення системи оплати праці.
Разработана и утверждена методика оценки персонала по компетенциям, благодаря которой у сотрудников комбината появится возможность повысить размер своей заработной платы путем повышения своего профессионального и личностного уровня.
За 2018 рік середня заробітна плата штатних співробітників комбінату склала 13 тисяч 980 гривень. Це на 37,5% перевищує середню заробітну плату, нараховану за 2017 рік, яка була 10 тисяч 166 гривень.
Уровень заработной платы на предприятии значительно превысил рыночные значения по отрасли более чем на 12%, по промышленности более чем на 45%, по области на 67%.
На культурно-виховну, спортивно-масову і оздоровчу роботу в профспілковий комітет комбінату було перераховано 3 мільйони 648 тисяч гривень. Загалом соціальна сторона колективного договору для компанії має першочергову важливість, зазначив голова правління ПРАТ ПГЗК Віктор Лотоус та зупинився на питаннях охорони праці.
Для нас вопрос здоровья является приоритетным по сравнению с вопросами производства. Если необходимо в какой-то степени остановка оборудования, остановка производства, приведение рабочего места в безопасные условия, это надо делать.
Також Віктор Лотоус надав увагу питанню відтоку кадрів із підприємства та зазначив, що триватиме робота, направлена на вирішення цієї проблеми. В тому числі позитивні результати має дати запровадження грейдової системи оплати праці.
Благодарю за работу. Я считаю, что все равно мы каждый год меняемся, мы улучшаемся. И поэтому благодарю трудовой коллектив, который, я бы сказал, временами мужественно выполняет поставленные задачи. Но я хотел бы сделать свой акцент на том, что давайте делать нашу работу умнее.
Подяку за плідну роботу адресував трудовому колективу і Сергій Афонін, голова профспілкового комітету підприємства. Колективний договір укладається на 2 роки. В кінці поточного буде розпочато роботу щодо створення нової угоди між трудовим колективом та правлінням ПРАТ ПГЗК.
До інших тем. Вогняна неділя. 24 лютого у місті Горішні Плавні полум'ям були охоплені дерев'яна прибудова до дачного будиночка на вулиці Фруктовій садового товариства «Берізка» та господарча споруда дерев'яний сарай у провулку Молодіжному. Перша пожежа ліквідована о 17:10, друга вночі о 23:30. Травмованих та загиблих немає. До гасіння залучався особовий склад 17-ї державної пожежно-рятувальної частини та одна одиниця техніки. Причини пожеж встановлюються. Так телефоном нам повідомив заступник начальника 17-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Горішні Плавні Андрій Лепіс. Хрести України від давнини і майже до сьогодні. Виставку експонатів історико-етнографічного ставрографічного музею Хреста відкрито в краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів. Відвідувачі мали унікальну можливість особисто познайомитися з автором колекції. Занурилася у світ минувшини та поспілкувалася з істориком Ольга Колодій.
Більшу частину життя Віктор Векленко присвятив вивченню хрестів. У колекції, яку він зібрав для музею хреста, понад 4 тисячі експонатів. Здебільшого вони натільні, від часів хрещення Русі майже до сьогодення. Кожна вітрина представляє конкретний регіон.
Тут представлений загальноукраїнський комплекс. 20 областей плюс величезна група хрестів з околиць одного села на Харківщині. Це Липці, Харківська область, Харківський район.
З-поміж розмаїття областей і колекція хрестів різних часів Полтавської області.
Рясні хрести, ну срібний, у всякому разі, скоріше за все, якраз Зіньківський. Тобто я кажу, ось Полтавщина. І на тій же Полтавщині разом з православними нормально уживалися католики. Католицькі паломницькі медальйони, католицький хрест, як і в будь-якому регіоні України, цього багато.
Хрести виготовлено з різних матеріалів. За словами Віктора Векленка, у колекції переважають мідні сплави – бронза, латунь. Є деякі експонати з кісток, скла, кераміки та дерева. Були навіть шкіряні хрести, розповів історик. Усе залежало від заможності людини. За словами науковця, можна багато дізнатися, дивлячись на хрест.
Хрестики показують, яких людей на якій території було багато. Чиї хрести, того й земля. Ну, знаєте, кажуть, як свого часу казали, повірте мені, так от повірте мені як досліднику, ну, можливо, як музейнику чи як колекціонеру. А у мене достатньо матеріалу для того, щоб показати, що і Донеччина, і Луганщина, що це ніякий не руський мір, а що це українська земля, на якій могли оселятися і представники різних національностей.
Почесним гостем виставки був протоієрей Георгій Граб. Він наголосив на знаковості хреста. Життя людини сповнене різноманітними символами, а хрест – один із них, зазначає священнослужитель.
Для христианской души это не просто символическое, это не просто как бы знак некий такой, внешнее выражение, то есть медаль за заслуги или за принадлежность к той или иной конфессии. Это то, что апостол сказал, что для Слово о кресте для погибающих есть уродство, а для нас есть сила Божия. Поэтому, когда мы говорим о символах, мы, конечно же, пытаемся не просто символически, ну, о символах, не просто традиционные какие-то смыслы подчеркнуть, если это область веры, но пытаемся взять от этого вот ту силу, которую Бог дает нам через данные символы.
На різнобарвності функцій хреста наголосив Віктор Векленко.
Хрестика в даний час декілька функцій. Функція перша і сама головна – це належність до віросповідувань, чи православні, чи католицькі. Функція друга – це оберіг. Тому що іноді на хрестах пишуть «Крест хранитель всія вселенной». І оберегів може бути багато. А ще хрест – це прикраса.
Серед відвідувачів виставки були і студенти Полтавської місіонерської духовної семінарії. Кожен із них відкрив для себе щось нове, особливе.
Суміжних територіях.
Мне больше всего понравились кресты, которые делались своими руками.
Чим далі від Слобожанщини, тим їх менше. Якщо ми такі хрести знаходимо, припустимо, це Черкаси, це Полтавщина, це Волинь, можливо, Поділля.
Как ведущий вот говорил, если у тебя нет денег купить своей жене, то ты должен это сделать своими руками.
Ми поки що припускаємо, що це ця територія.
Мне кажется, это лучше всего дарит, ну, ты даришь частичку своей души своей любимой женщине.
Наскільки вони йдуть глибше по хронології, Бог його знає. Такі хрести,
Для когось розповіді Віктора Векленка виявилися корисними і стануть у нагоді в навчанні.
які чіплялися як дзвіночки, бубенчики.
Интересна тема насчет крестов. Я узнал, что изначально просто, ну, не использовали Иисуса на кресте.
Ну і посох був дебелий, тобто легких людей на дорозі вистачало.
То есть
І паломник, ну, за необхідності, чи від злодіїв, чи від ловких собак, він міг битися.
мы сейчас изучаем там в семинаре насчет символика, насчет связана, ну, с христианством.
Коли посох ламався в крайньому разі, можна було висмикнути його.
И, в принципе, полезная информация.
І вже заточене вістря.
Віктор Векленко збирав колекцію шляхом придбання експонатів на аукціонах, ринках, а деякі науковець отримував у дарунок. Представлені екземпляри – результат його пошуків протягом останніх 10 років. На відкритті виставки авторові колекції хрестів Віктору Векленко було вручено подяку та подарунок від краєзнавчого музею Горішніх Плавнів. Переглянути колекцію жителі та гості нашого міста можуть до 24 травня.
По життю із музикою. Вихованці дитячої музичної школи не перестають дивувати своїми успіхами. Так, нещодавно учень третього класу з фортепіано Артем Єрух повернувся із міста Дніпро з черговою перемогою. Про ці та інші здобутки вихованців мистецького навчального закладу дивіться далі.
Серед талановитих піаністів дитячої музичної школи Горішніх Плавнів на першому всеукраїнському конкурсі імені Михайла Обермана дипломом лауреата третього ступеня відзначили юного вихованця Артема Єруха.
Артему 9 років. Минулого року на конкурсі «Юний віртуоз Полтавщини» у своїй віковій категорії отримав гран-прі. Відтоді він не має права брати участь на конкурсах за своєю категорією. Тобто відтепер Артем має змагатися із дітьми віком 13-14 років, які входять до середньої категорії. Дитяча музична школа завжди була багата на талановитих вихованців. Адміністрація і педагогічний колектив вкладають свої знання і частинку душі у розум та серце своїх учнів. Так, 16 лютого у місті Полтава відбулася обласна олімпіада з музично-теоретичних дисциплін. Оргкомітет отримав 90 заявок із 24 музичних шкіл Полтавської області. Вклад вихованців Горішньоплавнівської дитячої музичної школи – диплом учасника, який отримав Олександр Скорик, клас викладача Олени Удовиченко. Як вона розповідає, дуже сподобалася атмосфера, що панувала на олімпіаді, і згадує слова, якими їх зустрічали організатори.
Те, кто приехали, это уже лучшие ребята, потому что на этот конкурс приезжают только самые лучшие из всех школ. Их немного, но по всей области это около 90 человек и довольно серьезная конкуренция. Очень сложно предугадать, какие будут задания, как они будут даваться детям. Детям сложно, конечно же, собраться, некоторые волнуются, переживают. Ну, в общем-то, мы довольны результатом. И самое главное, что мы участвовали, это наша главная задача – участвовать и показать детям вот уровень тех требований, которые идут на уровне вот области.
Також від класу викладача Таїсії Гомінської учениці Марія Матвієнко і Юлія Палівода отримали подяки учасника.
Писати диктант – це був найважчий, наприклад, там момент, коли грали мелодію на піаніно і треба було записати ноти, які ти почув.
Директор мистецького навчального закладу Анатолій Головня пишається вихованцями та викладачами музичної школи, які обстоюють честь нашого міста поза його межами. Звичайно, що всякчас кортить отримувати більших результатів, над якими завзято працюють гуртом.
Мені дуже приємно, що завдяки потенціалу наших дітей, завдяки потужній підтримці місцевої влади і Дмитра Геннадійовича, і Надії Дмитрівни, і Ірини Іванівни Зеленської, яка забезпечує нас і транспортом, і всіляко сприяє і підтримує всі наші ініціативи. І мені дуже приємно, що нами опікуються, і ми працюємо, і будемо показувати такі результати, і будемо працювати на кращі результати.
Попереду ще багато конкурсних змагань, багато перемог та чимало заходів, що наповнять досвідом життєвий шлях дітей і педагогів, які пов'язали своє життя із мистецтвом. Саме такі події розмальовують фарбами буденність, запалюють вогник у серці і свідчать про те, що жити цікаво.
Змагання з баскетболу у рамках Спартакіади ПГЗК. Вони стартували минулими вихідними на майданчику спорткомплексу «Динамо». Участь у турнірі беруть 9 команд. Кожна з них вже провела свої перші матчі протягом двох турів. Про старт змагань дивіться далі.
Змагання із баскетболу у залік 21-ї робітничої спартакіади ПГЗК стартували у суботу 23 лютого. Дехто з учасників з нетерпінням очікував початку саме баскетбольного турніру. Максим Шиян протягом 8 років займався у відділенні баскетболу ДЮСШ номер 3. Зараз грає за команду дробарно-збагачувальної фабрики.
Да, в ДЮСШ начинали у Милетича Романа Викторовича. Дальше в техникуме. На всей жизненной дороге занимаемся спортом, стараемся. Каждый год с нетерпением ждем начала соревнований. Цели, ну, конечно, на первое место стремимся всегда. Эмоции всегда приятные, позитивные.
Максим Шиян розповів про свою команду, а також про тих, кого вважає головними суперниками у боротьбі за перше місце.
Очень сильная команда ГЦ-1. После объединения они стали еще сильнее. Команда РСЦ, соперники. Ну, а цели? Первое место, конечно. Ребята, которые занимались баскетболом, у нас мало. Два человека всего. Остальных все начали уже в более позднем возрасте тренироваться. Ну, молодцы, занимаются, то есть это хорошо. Хороший коллектив собрался.
Після перших двох турів у турнірі з баскетболу у рамках спартакіади ПГЗК з'явилася група команд, яка відірвалася від інших суперників. Так, протягом минулого уікенду три команди оформили дві перемоги та набрали максимальну кількість очок. Це команди гірничого цеху 1, ремонтно-сервісного цеху та команда дробарно-збагачувальної фабрики. Також з перемоги у другому турі стартувала команда цеху виробництва окатків. Згідно з календарем, вона пропускала гру у першому турі. Тепер на команду ЦВО очікує непростий матч з одним із лідерів командою дробарно-збагачувальної фабрики, яка у перших двох матчах набрала 120 очок по 60 у кожному з матчів. Проте перемоги на турнірі не бувають легкими, каже один з лідерів команди дробарно-збагачувальної фабрики Максим Шиян. Він поділився враженнями після гри із другою командою гірничого цеху.
Игра складывалась вначале тяжело, так как долгая пауза была. С тренировками из-за работы не всегда получалось приходить, поэтому долго раскачивались. А потом уже увереннее начали играть, получаться начало.
Майже усі команди не тільки виборюють нагороди, але й намагаються отримати задоволення від гри. Саме такі відчуття у єдиної жінки на цьому змаганні, завідуючої господарством гірничого цеху Марини Терещенко. Вона не побоїться того, що у турнірі грають тільки чоловіки. У кожному з двох матчів своєї команди «Гірничий цех-2» на рахунку Марини є результативні кидки.
Получилось. Я старалась для команды. Впечатление положительное. Очень понравилось.
Будем еще пробовать.
Чи грали ви якийсь вид спорту і чим займалися до цього?
В теннис, в гандбол и немножко волейбол.
Майже кожен матч на турнірі з баскетболу у рамках спартакіади ПГЗК є цікавим своїми емоціями та старанням гравців усіх команд. Наступні два тури пройдуть у найближчий уікенд. Матчі у суботу тривають з 14 до 18 години. У неділю ігри проходять від 9 до 13 години.
Це був останній матеріал на сьогодні. За кілька секунд на вас чекає синоптичний прогноз на вівторок. Я ж прощаюся. До побачення.